Людина з найвищим IQ у світі. Він мав IQ понад 210, один з найрозумніших людей на планеті. Але замість слави і соцмереж живе у тиші. Кім Унг-Йонг з Південної Кореї в 3 роки розв'язував складні задачі і написав книгу англійською та німецькою. У 5 років він говорив п'ятьма мовами і навчався у школі в Лос-Анджелесі, одночасно відвідуючи університетські заняття з фізики. Вже студентом він працював у NASA до 1978 року, а потім повернувся до Кореї. Багато хто вважав, що він міг би стати і зіркою науки, але Кім вибрав щастя і спокій. Його за це назвали генієм-невдахою. Але Кім розкритикував це твердження і сказав: «Дехто вважає, що люди з високим IQ мають мати здібності до будь-чого, але це неправда. Подивіться на мене. У мене немає музичного таланту, я не займаюся спортом. Суспільство не повинно нікого судити за односторонніми стандартами. Кожен має різний рівень освіти, надії, мрії і таланти, і ми повинні це поважати».